Знаю, мабуть, так у це... вас, напевно, вдома там розмови якісь повинні були бути, якісь там щось таке мало долітати, ні? Я, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю, бо знаєте, це були ну, 90-ті роки, і тоді ну, такий же важкий був період, uh -huh. взагалі, в принципі, в країні. Я єдине, що пам'ятаю, що Мамі платили зарплату грошима, і це було дуже ну, таке велике досягнення, ну, щоб давали так. там то горілкою, то якимись да -да, кастрюлями, хто, -хто, -хто. хто де працював, той тому і тим і видавали. Так, да, я пам'ятаю, що мамі платили грошима, і це якби дозволяло нам ну, більш-менш жити. А батько займався будівництвом мереж. Тоді були такі механізовані колони міхколони. Це він черкаський міх там був начальником участка. От вони по всій країні їздили. І я пам'ятаю, що він міг на декілька місяців кудись їхати після відрядження на Донбасі там будувати. От він ліквідатор. Чорнобильська аварія. Аварія на Чорнобильській АЕС дав він в вересні 1986 року. Вони будували там якесь аварійне живлення для. Я не пам'ятаю для чого, але для чогось, що там відкачувало там, ці води через ну, буквально біля реактора недалеко.